Вітаю! Мене звуть Олексій Єфимович, я комерційний директор компанії Ecosoft. Ecosoft – це лідер на ринку фільтрації води вже більше 30 років. Ми експортуємо нашу продукцію в 60 країн світу від Америки до Австралії. На відміну від інших технологій, нанофільтрація гарантує високу якість води без добавок. Тобто в основі лежить ультратонке механічне, а не хімічне очищення. Діючи як бар'єр, фільтр пропускає одні речовини, але затримує інші. У результаті отримуємо якісний мінеральний баланс та чисту питну воду в кожному крані. Ці системи першочергово створювались для опріснення морської або солонуватої води. Вони дистилюють її, а тоді додають солі, щоб відновити фізіологічну повноцінність води. Використовують регулятори кислотності для корекції pH. Окремим недоліком є високе споживання енергії. Споживання електроенергії скорочується майже шестикратно в порівнянні з іншими методами знесолення, бо ми використовуємо найновітніші низьконапірні мембрани. Нанофільтрація також є екологічною. Не потрібні ні кислоти, ні солі, ні луги для постійної регенерації.